А взагалі, типовий день каскадера, він який?
Ти приходиш на майданчик, шукаєш кейтерінг, <laughs>
Ну, давайте так, от вас...
п'єш кофе, розмовляєш зі знімальним майданчиком, йдеш.
У вас є ще вільні місця в команді? Ні, ну я жартую, просто так ви почали про типовий робочий день каскадера, там приходиш, шукаєш кейтеринг, п'єш каву.
Ну, це я так роблю. Іду, каву шукаю, да.
Супер! Ну, а далі що відбувається?
Якщо без не глузувати, то дивіться, ну, ти можеш чекати, наприклад, своєї сцени там мінімум 2-3 години.
Угу.
Ти чекаєш свою сцену, чи ти репетуєш знову, потім ви репетуєте, якщо ви цього не робили на протязі півроку, як це, звичайно, робиться в нормальних фільмах, серіалах, півроку ти працюєш з актором.
Угу. Тобто до того моменту, як ви знімаєте, ви ще півроку маєте готувати.
Звісно. Ви знімаєте референс, да. Потім ви йдете на майданчик, розставляєте все по точкам, дивитесь, як воно, ну, виглядає у камері. Репетиція, а потім зйомка. Якщо ви репетирували півроку, то ви вже знаєте друг другу, ви йдете саме на локацію, тому що це може бути квартира, ви репетирували, наприклад, у залі. От в мене були такі моменти, коли мені зламали переносицю, нос зламали. <laughs> Тому що ми знову ж репетирували з людиною, яку я бачу там, допустим, другий раз в житті.
Угу.
Ми друг другу не звикли, і ми репетирували на вулиці, а потім бійка ну, знімається в квартирі, в маленькій квартирі, так, в кімнаті. І з-за того, що там немає такої дистанції, ну, перелетіло.
Ну, да, бо все змінилося. Ну, ви кажете про півроку. Я так розумію, що є складні трюки. Ну, наприклад, якщо ми дивимося якісь голлівудські фільми, то вони, напевно, і роками можуть готуватися до певних.
Дивлячись, який трюк. Розумієте, дивлячись, який